Увага! 10 кальок з російської мови. Тим не менш, примітивна калька з «тем не менее». Залежно від контексту замінюємо на «а втім», «а таки» і «все-таки», але зате, проте, однак, зрештою. В першу чергу і перш за все. Одразу дві фразеологічні кальки з «в первую очередь» і «прежде всего». Замініть на передусім, передовсім, найперше і насамперед. На сьогоднішній день це також калька з уже закладеною тавтологією, бо сьогодні має корінь «день». Краще нині, тепер, сьогодні, зараз, оце. З точки зору це калька з точки зрения. Правильно, з погляду, а точка зору просто думка. Не разом з тим, а водночас, воднораз, заразом. У тому числі замініть цю канцелярську кальку на зокрема. До речі, правильно, і зокрема, і зокрема. Ще один калькований фразеологізм кидається в очі. Український відповідник впадає в очі. І не по крайній мірі, а принаймні, щонайменше. І не справа в тому, а річ у тім. А питання і проблеми порушуємо, а не піднімаємо. Обов'язково збережіть собі цю шпаргалку та напишіть нам із медіа, що там у коментарі, якої кальки було позбутися найважче.